Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні сирники. Ці сирники ідеальні, не розпливаються, держаться кубки. Готуйте разом зі мною, і у вас получаться такі ідеальні, гарні, смачні сирники, як і у мене. Для сирників нам потрібно 1 кг кисломолочного сиру, 2 яйця, 5-6 столових ложок манної крупи, 2 столових ложки цукру і ванільний цукор, борошно для обкачування сирників, дрібка солі. Кисломолочний сир має бути сухим, його треба гарно видушити від рідини. У глибоку миску вкладаємо кисломолочний сир, додаємо 2 яйця, 2 столових ложки цукру.